Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Літо добігає свого кінця, і поки маємо можливість насолоджуватись останніми дарами природи, пропоную разом зі мною приготувати ось такий красивий, смачний, апетитний, вітамінний пиріг з малиною на сирному тісті. Друзі, сьогодні мене сусідка пригостила малиною, і малина – це така ягода, що з неї потрібно швиденько щось зробити. Я вирішила приготувати пиріг. Пиріг буду готувати на сирному тісті. Ось до сиру я додаю в першу чергу соду. Сир – це кисломолочний продукт, і сода в ній прекрасно активується. От так от просто перемішую. Якщо, друзі, можливо, у вас сухий дуже сир, бо в мене дуже м'ягенький. Я його робила для налисників, але так вийшло, що використовую для пирога. То можете погасити соду трошки уксусом або розвести в ложці сметани чи кислячку. Отак от перемішую я з цією содою сир. І тепер додаю ще щіпочку солі для контрасту смаку. Додаю цукор і додаю ванільний цукор. І також все отак перемішую. Тепер додаю яйця і перемішую до однорідності. І тепер додаю муку. Додаю муку і замішую тісто. Тісто замішую ложкою спочатку, а потім руками. Муку, я забула сказати, що я додаю попередньо просіяну. Тепер, друзі, дивіться, от тісто от таке має бути густе, але при цьому м'яке і не повинно рватися. Тепер я відділяю невеличку частину тіста. Для того, щоб покрити пиріг зверху.
Стіл я підсипаю мукою і буду розкачувати тісто. Формочка у мене застелена рукавом для випічки, має розмір 21 см в діаметрі. Я дуже люблю сирне тісто, воно дуже хороше в роботі, дуже таке піддатливе. Отак розкачую його і перекладаю в формочку. Акуратненько тако. І потрібно тут сформувати бортики. Бортики, друзі, треба досить височенькі сформувати. Ось така в мене малинка, дивіться, друзі, така жовтенька, красива. До малини я додаю цукор і додаю крохмаль. Перемішую. Крохмаль я додаю для того, щоб якщо малина пустить сок, то щоб він не витікав, а ставав таким киселеподібною форму набирав, і буде дуже смачно. І тепер, друзі, перемішала і викладаю в формочку. Виклала на тісто малинку і тако рівненько розрівнюю. А, друзі, а духовку вже потрібно поставити розігріватися на 180 градусів. Другу частину тіста я розкачую тоненько. І ось в мене є такий фігурний ножик, я отак розрізаю на тоненькі полосочки. І ось так викладаю по поверхні пирога. Можна, <clears throat> друзі, як ви придумаєте, так і можна його зверху прикривати, цей пиріг. Тільки дивіться, щоб не дуже густо, щоб оці щілини були такі величенькі, щоб він пропікався.
Виклала ці смужечки тіста і отак от бортики злегенька загинаю до серединки. І ставлю в духовку, вона вже в мене розігріта на 180 градусів, ставлю випікати до готовності. Готовий мій пиріг. Дуже приємно пахне малинкою на весь будинок. Випікався він у мене 40 хвилин при температурі 180 градусів. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. Прикриваю я його рушничком і залишаю для охолодження. Тепер будемо смакувати пирогом. Хоч він ще й тепленький, але запах малинки стоїть по всій хаті і неможливо більше терпіти. Друзі, покажу вам, як він виглядає всередині. Друзі, пиріг дуже сочний. Я його ріжу, а хоча я й додавала крохмалю, але все рівно такий він сочний. Ой, трохи погано, бо я вже ввечері знімаю, та й трохи погано видно. Ось так от, дивіться, друзі. Дивіться, друзі, як він красиво виглядає. Дуже багато начинки, і начинка дуже сочна. Зараз я скуштую і скажу, як він смакує. Друзі, показую ще раз, який цей пиріг красивий в розрізі. Тому що вчора ввечері я його змушена була розрізати. Мене син дуже попросив, хотів його смакувати, тому що аромат малинки стояв на всю хату. А я йому не змогла відмовити, він у мене травмований, бідолаха на костилях скакає. Та й так вийшло. Тому я вирішила ще раз вам показати цей пиріг в розрізі. Він вже зовсім схолонув, і вже ми, дивіться, майже половину його з'їли.
Дивіться, який він красивий в розрізі. Вчора, як я його розрізала, то він був ще не зовсім охолоджений, він був злегенька тепленький. І сік, який виділила малинка, ще не зовсім загус. І ще злегенька отак густенькою такою масою витікав. І ось добре, що ми зробили оці такі бортики, і вся ця рідина, яку виділяла малинка, залишилася в пирогові. Друзі, пиріг дуже смачний. Сирне тісто – це особливе тісто, воно має особливий смак у випічках. А малинка додає свій аромат і також неповторний смак цьому пирогові. Тим більше, що я дала багатенько начинки з малинки, і він такий вийшов дуже соковитий. Друзі, раджу вам приготувати такий пиріг і пригостити своїх рідних і близьких. Чому б не порадувати своїх рідних, тим більше, що зараз сезон осінньої малини якраз в розпалі. Ось такий красивий на вигляд, апетитний, ароматний, смачний, сочний вітамінний пиріг у мене сьогодні вийшов. Друзі, готуйте, поки ще є можливість, з тих дарів природи, які вона нам щедро дарує. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!